Вже зовсім скоро з цих дверей вийде Петро Порошенко, уже не депутатом, а новим легітимним президентом. Слідом за ним будівлю під куполом можуть покинути і депутати. Можливо, одиниці, аби зайняти омріяні міністерські крісла. Можливо, і всі покинуть парламент, склавши депутатські мандати. Та всьому цьому передуватимуть кулуарні ігри. Втеча з табору в табір, перестановка сил та пошук підходящих партнерів. У Верховній Раді починається справжній політичний пасьянс. Життя після виборів. Щойно країна обрала нового президента, постало запитання, хто ж отримає посади від глави держави. Інтриги додає той факт, що Порошенко фактично не мав сформованої заздалегідь команди. Але ми все ж таки спробуємо зазирнути за лаштунки. Перший крок до створення команди Порошенко нібито уже зробив. Принаймні заявив, що його цілком влаштовує чинний прем'єр Арсеній Яценюк. Політтехнологи пояснюють це насамперед обачністю нового гаранта.
Для президента вигідно мати прем'єр-міністра, який буде брати на себе весь негатив від непопулярних, але необхідних реформ. Для чого йому мати проблеми з рейтингом, коли є Яценюк, який може весь негатив взяти на себе?
А що ж з іншими креатурами президента, яких він має призначити за новою старою конституцією дві тисячі четвертого? За оцінками експертів, нинішній В О голови закордонного відомства Андрій Дещиця може лишитися у своєму кріслі. Очільник Міністерства оборони Михайло Коваль, ймовірно, також не піде в забуття. Хоча остаточно на рішення голови держави можуть вплинути результати АТО на Сході. А ось майбутнього у міністра внутрішніх справ Арсена Авакова політтехнологи не бачать. На їх думку, суспільний тиск змусить Порошенка наполягати на відставці головного міліціянта. Теоретично Порошенко може перетрусити значну частину Кабміну за умови, що домовиться з попередньо задобреним прем'єром.
Зараз це буде виглядати більше як, знаєте, такий пошук компромісу, якесь притирання між президентом і існуючим урядом.
Лишитися при владі, припускають політтехнологи, можуть і голова Ес Бе У Валентин Наливайченко, генеральний прокурор Олег Махніцький та навіть секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій. Хоча на його посаду ЗМІ активно сватають Юрія Луценка. Про губернаторів, а це також ставленики президента, наразі відомо вкрай мало. Тут для Порошенка неоране поле. Хоча у мас-медіа вже з'явилися перші прізвища, нібито два чинні регіональні очільника залишаться при своїх посадах. Це голова Дніпропетровщини Ігор Коломойський та його ж людина на Одещині Ігор Палиця. Прогнози вкрай дивні, зважаючи на відомий конфлікт між Порошенком і Коломойським у дві тисячі п'ятому році. Та Порошенку ще треба виконати передвиборчу обіцянку. Коли ситуація на Донбасі стабілізується, Розпустити парламент і дати змогу українцям обрати новий. Здавалось би, ініціювати розпуск могла б фракція «Удар» – одна з трьох ключових сил у нинішній більшості. Саме за їхньої підтримки новий президент і йшов на вибори. Ударівці наче й хочуть розійтися, але кажуть про це вкрай невпевнено і знову перекладають проблему з хворої голови на здорову.
Політична вже складова парламенту не відповідає політичній складовій громадян України чи настрою громадянам України. Вже немає тих фракцій, да, немає підтримок тих фракцій. І зараз, якщо парламент ще не буде працювати так, як хочуть громадяни України, то, звичайно, це пришвидшить процес до перевиборів.
Схожої думки і свободівці, мовляв, саморозпускатися треба. Однак на запитання «коли» відповідають словами того ж таки Порошенка після завершення антитерористичної операції і додають при цьому свою ложку дьогтю у діжку президентського меду.
Вважаємо, що перш за все треба сьогодні змінити закон про вибори, його проводити за відкритими партійними списками, а не за змішаною системою, з огляду на ті позиції, які сьогодні є в державі.
А що ж учорашня влада, а нині опозиція, тобто партія регіонів, програвши з тріском президентські перегони, вони теж начебто хочуть дострокового розпуску. Але хто ж з такими рейтингами піде на вибори? Це смерть, звісно, політична. Тому риторика регіоналів стала подвійною.
Мы должны определиться, во-первых, э, как себя поведет сейчас большинство. И дальше мы будем вырабатывать свою позицию, исходя из интересов наших избирателей.
Політтехнологи припускають, ті регіонали, які зараз намагаються домовитися з Порошенком про входження в нову більшість, здатні посприяти розпуску парламента. І це не помилка. Перебіжчики можуть скласти сто п'ятдесят мандатів, а це привід для перевиборів, а потім в'їхати в нову раду вже за списками пропрезидентської команди. Мовляв, я не я і партія нова. Однак такий сценарій політологи вважають не дуже вдалим для самого Порошенка, адже кулуарна підтримка чергових тушок, як показує досвід, тимчасова.
Це була пастка для Петра Порошенка. По-перше, така коаліція не буде існувати довго. Вірніше, вона не буде ефективно і стабільно працювати на інтереси нового президента. Це буде тимчасовий союз.
Отже, справа ніби йде до розпуску, та на заваді Порошенку може стати другий номер президентських перегонів Юлія Тимошенко. Леді Ю наразі не має формальної влади у парламенті, пнеться зберегти нинішній склад Верховної Ради руками своїх соратників, ваблячи у нову коаліцію солодким пряником, подовженням імунітету парламенту до осені дві тисячі сімнадцятого року. То, може, тому в нардепів немає чіткого плану, як звільнити будівлю під куполом дочасно.
Жодного бажання сьогодні виходити з цієї коаліції немає. І доводити справу до нових виборів у «Батьківщини» немає. І це не тільки через результат, Всі, напевно, розуміють, що тринадцять відсотків чи менше це є не, не найкраща позиція.
І якщо раніше у таборі «Батьківщини» відхрещувались від подібних планів, як від настирливої мухи, то цього тижня раптом почали говорити зовсім інше. Звісно, не зізнавались у бажанні створити чергову ширку, тобто широку коаліцію, а бідкатися, що в старої ради ще стільки важливих незакінчених справ.
Можно сейчас сгоряча распустить парламент, и тогда не будет изменений в Конституции, не будет новых полномочий у местных органов власти, не будет децентрализации финансов, по крайней мере, год.
Отож складається враження, що народні депутати просто вичікують, хто ж запропонує їм кращого гостинця за щиросердну підтримку. Новий президент заради такої справи може поманити до себе рештою губернаторських портфелів чи місцями в своїй адміністрації. Та якщо кадрові пропозиції не змусять нардепів скласти мандати і піти на дострокові вибори, реальна влада в країні може залишитися в руках «Батьківщини», а точніше у Тимошенко. Та чи вдасться леді Ю контролювати Верховну Раду, що так слабко і неорганізовано голосує? Зрештою, на остаточну розстановку сил у парламенті є цілий місяць, відлік якого піде одразу після інавгурації президента. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко та Сергій Глушаков. Телеканал «Бізнес».
Кияни думали, що гра у дурня може бути чесною. Звичайно, чесною, підтвердили ударівці. За що ж ми з вами стояли на Майдані? І розклали пасьянс. У нас буде ось так. І ось так. І взагалі будемо жити по-новому. Щасливі кияни масово проголосували на виборах за Кличка і компанію. От тільки не помітили, що майже кожна карта в колоді удару, як тузи, так і шістки, виявилася крапленою. Провідні політичні партії знову показали свою комерційну суть. Якщо вивчити списки тих, хто пройшов до Київради від удару, можна дійти такого висновку. У столичних штабах цих партій Майдан і не ночував. У багатьох тузів, валетів, дам і шісток з колоди удару рильця виявилися у пушку.
Переважна більшість округів мажоритарних була відверто продана за гроші, як і списки, тому кількість тих, що чесно купили собі місце в Київраді, набагато більша. Від Кличко сказав, люстрація закончилась. Я скажу, вона практично розвіяла залишки моїх ілюзій.
Люстрація по-ударівськи виглядає приблизно так. Депутатами стали колишні люди Черновецького, перефарбовані регіонали, а також куми, свати, брати і інші любі друзі всіляких одіозних постатей, яким важко було самотужки пройти до Київради. Всі декларовані так звані відкриті списки, громадське обговорення, змагання програм, чесність і професійність згодилися лише для мітингів та рекламної кампанії. Насправді ж тишком-нишком до столичної ради знову проникли майстри із загарбання земельних ділянок, аферисти-забудовники й інші професіонали-господарники.
Це нова Київрада нічим особливим не відрізнятиметься від попередніх скликань Київради.
Далі будуть корупційні скандали, а далі буде, скажімо, боротьба за контроль над ресурсними ділянками, які входять в сферу компетенції Київради. Все це залишатиметься, адже я не можу сказати, що ми отримаємо нову якість в Київраді.
Чому так сталося? За словами політологів, кияни орієнтувалися на популярний сьогодні партійний бренд, а не на прізвища. Виявилося дарма. Прізвища Ігоря Кононенка, Вадима Столара, Олександра Супруненка, можливо, мало що кажуть столичним жителям. Але мова ж про Київ, а не про селище Малі Пеньки. Люди могли б поцікавитися історією кандидатів, тим більше, що провідні інтернет-ресурси буквально поіменно розписували, хто є хто.
Якби наш більшість, дев'яносто сім відсотків наших виборців були б логічно мислящі люди, а не приймаючи рішення емоційно. Я не говорю про тих, хто за гречку, це особлива категорія емоційно. У нас би були б зовсім інші вибори і інше життя.
Звичайно, можна зрозуміти домогосподарок, які голосують за красення боксера. Та Кличко кличком, але короля робить почет. А тут ударівці і зарили найбільшого собаку, навіть купу великих собак. Як із цим боротися, експерти бачать тільки один вихід – народний контроль.
Самая главная задача перед нами – не допустить решения Киеврады без предварительного общественного обсуждения.
Бурхливе суспільне обговорення викликала вже перша заява Кличка. Без п'яти хвилин новоспечений мер під час відвідин майбутнього місця роботи виступив майже як за Шекспіром. Майдан зробив свою справу, Майдан може розходитися.
На сьогоднішній день нам потрібно, щоб місто Київ, країна почала працювати. Починала працювати, поверталась до нормального життя.
Мітингувальники запевняють, ми розійдемося. Ось тільки давайте завершимо люстрацію і проведемо перевибори парламенту. Інакше, задля комфорту киян Майдан може хіба що трохи посунутися.
Зміститися можна трохи, але якщо вони так хочуть нас злити, так може бути третій майдан ще.
Поки що покинути центр столиці зголосився тільки правий сектор, мотивуючи це тим, що Майдан деградує. А експерти кажуть, заяви Кличка про розблокування центру та будівлі К М Д А, м'яко кажучи, трохи не на часі.
Такі заяви треба робити тоді, коли людина вже вступила на посаду. Віталій Кличко ще не набув офіційних повноважень міського голови. Крім того, власне кажучи, це і не компетенція міського голови за чинним законодавством, а компетенція голови міської державної адміністрації.
Та Кличко вже й на це замахнувся, причому не відходячи від каси. У перший же день після виборів заявив, ми повинні зробити все, щоб об'єднати посади мера і глави К М Д А. Політичні експерти кажуть, постраждає від цього новий президент.
Це буде достатньо небезпечна річ не для киян, а для Порошенка. Тому що все те, що буде відбуватися в місті Києві, І ті негативні прогнози, які іноді оприлюдняться в зв'язку з обранням нової влади, будуть автоматом лягати на плечі нового президента.
Як казали древні римляни, omnes vincit accipit – переможець отримує все. Кличко йшов до свого зіркового часу довгі вісім років, двічі програвав боротьбу за крісло столичного мера і нарешті на третій раз таки в'їжджає до Хрещатика тридцять шість на білому коні. Ясна річ, він не збирається поступатися жодною можливістю отримати абсолютну владу в столиці. Та чи буде ця влада реальною? Або ж навпаки, матимемо просто красивого весільного генерала.
Я сумніваюся в тому, що Віталій повністю контролюватиме більшість, мером якої він фактично буде. То ми будемо бачити таку певну автономність цієї дуже прагматичного депутатського середовища, яке надзвичайно, скажімо так, яке надзвичайно досвідчене, яке буде достатньо впливовим.
Якщо у Києві до влади прийшли старі тузи, то в місті гумору Одесі, як завжди, гвалт і шухер. Ніколи ще в Південній Пальмірі вибори мера не відбувалися без цього. Тепер у двобої зійшлися Гурвіц і Труханов. Першого визначив як переможця екзитпол, другого – дані виборчих комісій. Відтепер маємо шкандаль у благородному сімействі, кожен звинувачує іншого у шулерстві. Труханов поспішно складає присягу під посиленою охороною міліції, а Гурвіц, наголошуючи на фальсифікаціях, збирається оскаржити результати виборів у суді.
В нинішній ситуації це може стати публічною справою, і вона буде доведена до кінця і з'ясована істина. Якщо такого не відбудеться, тоді, скоріш за все, справа в екзитполі. Тому що насправді будь-яке соціологічне опитування, яке б воно не було там правильно зроблене, все одно воно містить ризик.
Повеселили і черкащани. Там на виборах переміг колишній очільник Сергій Одарич. Причому не просто колишній. Його повноваження депутати Черкаської міськради припинили рівно рік тому. Стосовно Одарича було відкрито кримінальне провадження за обвинуваченням у вчиненні посадових злочинів. А от у Сумах, Чернівцях і Миколаєві вибори міського голови пройшли тихо, без галасу. Їм пощастило, чого, мабуть, не скажеш ні про Київ, ні про Одесу, особливо про столицю. Здається, киянам здали ті ж самі карти, що й завжди, програшні. Максим Шапка, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Усі шпигунські детективи починаються майже однаково. Є дві країни, одна з яких усілякими правдами і неправдами намагається переграти іншу. І є спецагент, на якого покладають великі сподівання. Все це нагадує нинішні стосунки України з Росією. Конспіративна дипломатія хвацько закручує сюжет і всупереч очікуванням робить фінал непередбачуваним. Зараз точно ніхто не знає, чим закінчиться протистояння.
Всі ці кіношні штучки про таємні плани Путіна, про змову і диверсантів, м'яко кажучи, як кістка в горлі України. І, здається, цьому не буде ні кінця, ні краю. Тільки-но з'являється надія, що чергові переговори з Росією нарешті принесуть конкретний результат, як все летить шкереберть. Власне, як і цього разу. Щойно в Україні обрали легітимну владу, як від Москви укотре пролунав ультиматум. Новий президент має припинити АТО.
Мы надеемся, что э, Петр Порошенко в случае подтверждения его э, полномочий э, сделает все, чтобы не допустить возобладания э, неких э, экстремистских, радикальных э, настроений в Киеве по отношению к востоку, югу Украины, да и по отношению к любому другому региону этой страны.
У цих словах навіть було б раціональне зерно, якби не одне але – причетність самої Росії до подій на Сході. Для Путіна у нинішній ситуації було б краще покінчити з підтримкою сепаратистів і розпочати діалог із новою владою, кажуть експерти. Однак на це розраховувати не варто, принаймні найближчим часом. Якщо Москва раптом піде на поступки, у громадян буде когнитивний дисонанс, адже три місяці поспіль усі російські ЗМІ наввипередки розповідали про те, як Росія захистила співвітчизників у Криму, а зараз мусить підтримувати Донбас, бо коричнева хунта вбиває мирних громадян. То як господар Кремля ось так візьме і ввімкне задній хід?
Для Путіна зараз зустрітися з Порошенком, потиснути йому руку, про щось поговорити, поговорити в той час, як іде антитерористична операція, для нього це виклик з точки зору його внутрішнього іміджу.
Тож для Путіна зараз надважливо зберегти хорошу міну за поганої гри. Дипломатична вертлявість – ось головний його коник. І як приклад пропозиція новообраному президентові провести переговори сам на сам без посередників. Така собі спроба вплинути на новообраного президента. Однак Петро Порошенко, вочевидь, поки не наважується зустрітися з російським колегою наодинці.
Сьогодні стосунки з Російською Федерацією найскладніші. Я за останні двісті років не пам'ятаю такої кризи між нашими країнами. Однак початок переговорного процесу є. Це женевський формат. Я думаю, що сьогодні ми можемо вести переговори з Росією за участі США та Є С.
Росія завжди була потужним гравцем на українській внутрішньополітичній арені і постійно тиснула економічними санкціями та усілякими заборонами. Найулюбленіший хід – залякування газом, точніше припиненням поставок палива в Україну. Черговий меседж – якщо до кінця тижня Україна не погасить борг у розмірі трьох з половиною мільярдів доларів, то її переведуть на передоплату.
Вони з одного боку не хочуть втрачати е, серйозний ринок український, з іншого боку, вони хочуть маніпулювати тим, яким чином українська влада розраховується за природний газ, яким чином вона впливає на газотранспортну систему.
Та у відповідь український прем'єр Арсеній Яценюк нарешті проявив політичну кмітливість, а саме пригрозив «Газпрому» позовом до Стокгольмського арбітражу, якщо Росія не знизить ціну на газ.
Та «Газпром» не з полохливих, накинув Україні ще майже два мільярди доларів і настрахав перекриттям труби.
К седьмому июня обязательства Украины по платежам за поставленный газ превысят пять и два десятых миллиарда долларов. Если Украина не перечислит деньги, то с десяти часов утра третьего июня во вторник будет введено ограничение поставок газа на Украину.
Погрози російського монополіста експерти серйозно не сприймають, мовляв, у газовому трикутнику є ще й Європа. І там добре пам'ятають холодну зиму дві тисячі дев'ятого, коли «Газпром» припинив качати блакитне паливо до України, а потім і до Є С.
З високою вірогідністю призведе до нової газової війни, спочатку, яка, як, <laughs> як правило, зазвичай починається з обмеження газопостачання України, а потім плавно переходить на обмеження газопостачання Європи. А, тобто для «Газпрому» зараз бавитися з перспективами європейських ринків, ну, це річ така смертельно небезпечна для економіки.
Тож виходить справжній політичний трилер. Росія грубо маніпулює людьми, подіями. Україна теж намагається не відставати і захищає власні інтереси. Наприклад, готує вихід зі складу Ес Ен Де. Подальший розвиток ситуації залежатиме від майбутнього переговорного процесу між лідерами держав. Хто кого переграє.
Давление России на Украину будет продолжаться, оно будет проходить по разным направлениям. С одной стороны, это э, стоит говорить о политико-дипломатическом прессинге определенном. Во-вторых, это э, газовое давление, это экономические санкции, это информационная экспансия.
Експерти стверджують, Росія й надалі підігріватиме конфлікт на Сході, хоча й не так активно, як раніше. А поки що пристрасті у розпалі. Керівництво самопроголошених Донецької та Луганської народних республік тепер просить допомоги не лише у Росії, а й у світової спільноти. Мовляв, захистіть від АТО. Київ, в свою чергу, теж не припиняє просити підтримки в Брюсселя та Вашингтона. Якою ж буде подальша реакція Європи та С Ш А? І чи буде взагалі? На думку політологів, на превеликий жаль, українці ще певний час спостерігатимуть за бойовими діями. Оксана Шинкаренко, Антон Шимяков, телеканал «Бізнес».
З новими силами в новий бій. За минулий тиждень під час антитерористичної операції бійці досягли результатів, яких не мали за два місяці перебування на сході країни. Та чи збережеться такий бойовий темп в українських силовиків? Технічно? Наче підготувались на всі сто. Та чи отримують вояки адекватні накази, зважаючи на те, що серед генералів виявляють справжніх щурів? Одразу після виборів українські антитерористичні загони завдали по сепаратистах критичного удару. За день звільнили від бойовиків Донецький аеропорт. Терористи, за різними даними, втратили близько сотні бійців. І це не єдиний успіх вітчизняних силовиків.
Был разгромлен боевой лагерь террористов рядом с границей Ясены, населенный пункт Бирюкова.
где противник также понес потери. Это были иностранные наемники, которые пересекали границу. Силы антитеррористической операции не понесли никаких потерь.
Дивно, але подібних досягнень українські військові досі не мали. Може, закортіло справити враження на, поки що де-факто, президента Порошенка? А він, мабуть, від радощів замість похвали задав такий темп для армії, який підтримувати вкрай складно.
Я підтримую її продовження, але вимагаю зміни її формату. Вона має бути більш короткою в терміні. Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
Та Порошенко не знається на військовій справі, кажуть фахівці, або ж просто обмовився. Антитерористичну операцію не можна обчислювати годинами. Для успішного проведення військових дій потрібно ретельно підготуватися, чим бійці вочевидь і займалися впродовж двох останніх місяців.
Треба було привести до ладу техніку, яка розвалювалась багато років. Треба було поставити на крило літаки, треба було навчити пілотів, треба було е, знайти додаткові обладнання для того, щоб були захищені літаки від П З Р К, які Росія поставила сюди.
Для українських силовиків це перший досвід такої масштабної операції. Однак буксувала АТО не тільки через брак досвіду. І тут думки експертів розділились. Одні твердять, що попередня влада пішла і по собі лишила обеззброєну і непідготовлену українську армію, а інші, що проблеми зараз у вищому керівництві.
Стан Збройних сил в цілому є критичним. Насамперед це стосується незадовільного рівня бойової готовності військ, обмежених можливостей виконувати свої завдання в умовах латентної агресії.
Силового потенциала для того, чтобы провести успешную антитеррористическую операцию, я считаю, достаточно. Не хватает вот именно качества управления, качества взаимодействия силовых структур, и не только силовых структур, но и политических сил.
Насправді ж проблема комплексна. Нестача озброєння виникає через халатність і корупцію військових посадовців. Виявляється, що генерали привласнювали собі гроші, які громадяни жертвували на фінансування армії. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони України.
Я вимушений був віддати наказ про усунення деяких посадовців, які відповідали за забезпечення Збройних Сил, від посад і передачу особових їх справ до прокуратури. Зловживання є, на жаль, чисельні.
Але щури завелися не лише у міністерстві, а й в оперативному командуванні на місцях. Одного з них впіймали ще на початку проведення АТО. Минув цілий місяць, як у соціальних мережах нарешті поширилася інформація про катастрофічне недбальство одного з генералів. За словами солдатів, Юрій Борискін нібито забороняв вішати озброєння на подібні гелікоптери для патрулювання і відправляв їх у гарячі точки, доки їх не збили під Слов'янськом на початку травня.
Ще один гелікоптер збили цього тижня. Водночас із повітряним судном українські війська втратили дванадцять вояків разом із генералом Кульчицьким. Сепаратисти із зенітного комплексу відкрили вогонь по вертольоту, який перевозив військових. Того ж дня вітчизняним воякам вдалося взяти реванш і розбити базу сепаратистів у Слов'янську. Однак експерти запевняють, можна було обійтись і без жертв.
У нас огромные проблемы в вооруженных силах с э, оборудованием, высокотехнологичным оборудованием, средства связи в первую очередь и э, приборами ночного видения, наблюдения, лазерными дальномерами и так далее.
Обладнання нехай і бракує, але те, що є, нарешті привели до ладу. У ЗМІ з'явилась інформація з посиланням на неофіційні джерела у Генштабі, що до місць дислокації відправили новенькі танки «Оплот». І взагалі важке озброєння начебто готове майже на сто відсотків. Попри такі оптимістичні повідомлення, далі на схід силовики чомусь не поспішають. Та експерти все ж плекають надію, що з новим очільником держави армія прискориться.
Нет уже безвластия или междувременья. И, наверное, будущий президент, будущий президент уже дал понять силовикам, что вы ж мне смотрите, я приду и никого не забуду.
У свою чергу військові запевняють, що операцію проти терористів можна було б проводити швидше і без нового голови держави, якби не тамтешнє населення. Звісно, після усіх звірств, які вчиняють бойовики-терористи, місцеві дедалі рідше виступають живим щитом чи ще якось допомагають загарбникам. Але щоб викорінити це явище повністю, потрібно оголошувати військовий стан в Україні.
В режиме чрезвычайного положения или там военного можно делать многие вещи, которые нельзя делать, там сказать, по режиму мирного времени. Например, военный не имеет права обыскать человека. Просто так. Ему нужна санкция прокурора, присутствие сотрудников правоохранительных органов. А в режиме чрезвычайного положения либо военный может.
Вже майже два місяці на Донбасі лунають постріли та гинуть люди. Коли сили АТО здолають терористів, прогнозувати ніхто не береться. Та поки війна триває на сході, у центрі і на заході країни жінки чекають, коли їхні чоловіки та сини повернуться додому. Вони мали приїхати ще два тижні тому, але міністр оборони заявив – ротації не буде. Родинам залишається тільки молитися.
А что бы ты хотел сказать папе?
Чтобы побыстрее возвращался.
Єгор Бабак, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».